Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, буде таки доволі цікава робота, індивідуальна робота. Ось така сумка, сумка-портфель, так можна сказати. Тканина кордура тисячка, нейлон, Туреччина, 350 грам на метр квадратний. Так, Туреччина, нейлон, кордура, тисячка. Так, поліамідні стропи, все як звичайно, фурнітура Вуджин. Фурнітура Вуджин. Так, ось така ручка. В цій сумці є пластиковий каркас внутрі. Зараз покажу. Кріплення сумки самої. Ось тут раз, два, три. Тут воно на двох щільовках. Хлопці там кріпитимуть, вони знають, де будуть там. Ну. Так, далі. Люверсів для зливу води для мусору тут немає, тому що не потрібно. Так, відкривається клапан фастексами 25 мм. І відкривається сам клапан. Так, це у нас комплектація. Так, це у нас килимок. Килимок із фастексами. Можна буде на РПС десь причепити кріплення, потім самими фастексами прикріплювати сам килимок. Якщо тут система продумана, якщо фастекс виходить з ладу, то в районі рамки цієї обрізається стропа і використовується ось ця стропа. Далі через рамку заправляється. Але тоді килимок не буде зніматися, тому що да, він буде наглухо прикріплений до РПС-ки. Також в комплекті додаю ремішок 25 мм. По бажанню можна кріпити там на ремінь або на пояс без самої РПС-ки. Тобто. Так, килимок розрахований під балістичний пакет. Так, далі. Доволі цікава робота, доволі цікаве таке замовлення. Я не буду уточняти, що до чого, де і як, але коротко розкажу. Тут внутрі ось пластик. Пластик фіксується на кнопках. Ось кнопки. Цей пластик можна буде витягти його із сумки. Зараз покажу. Так.
Знаю, хлопці дивитимуться. От, тут на одній стороні 4 кнопки, на другій стороні 3 кнопки, щоб не перепутати містами сам пластик. Пластик, він гнучкий, він зшитий між собою стропами. Ось стропи є. Він складається. Як його витягти? По контуру вшита ось стропа. По контуру вшита стропа, пластик просто заправляється під саму стропу. Ось. Заправляється під саму стропу. Якщо їм пластик не буде потрібен, вони вже побачать, то вони можуть просто і легко витягти звідси із цієї сумки пластик і користуватися без пластика. Коли пластик витягнеться, він просто складеться та і все. Ось так. Пластик тут міліметровий. Так, і ось така сумка получилась. Ну, доволі така габаритна. Щось вони тут будуть вкладати. Так, потім. Потім до цього комплекту входить ось така ще, ну так можна, не знаю, можна сказати, сумка така теж. Доволі цікава. Сумка це на панель приборів. І по проханню хлопців, щоб було побільше карманів і такі, щоб вмістительні кармани були побільше. Тут кармашки, ну, зрозуміло, да, із модульні кармани нашиті. Три кармашки нашиті. Тут фурнітура Woodgen, 20-мм фастекс, 20-мм стропа. Ці фастекси, вони знімаються, їх можна замінити, тому що тут є проріз у саме кріплення, їх можна буде замінити. По краям пошити система молі. Знизу ще пришити один карман. Такий дутий карманчик. Ось він. Також на фастексі закривається. І збоку ще маємо один такий модульний підсумок, тільки я його збільшив. Це маленькі подсумки. О, а це доволі таки здоровий подсумок получився. Габаритний такий, ну десь на 2-літрову бутилку може якраз і стане сюди.
Так. Кріпитиметься ця сумка на панель за допомогою ось цих ремнів через полукольця. Рамка тут двохщільовка буде регулюватися збоку, тобто з боків, з одної сторони два кріплення, а з другої сторони одне кріплення. Також тут є такий ось клапан. Клапан на липучці. Під липучкою ось такий ось отвір. Мається отвір. Я зробив тут люверси, і цей клапан можна буде фіксувати ось в такому положенні до половинки. Вони знають, для чого це, я уточняти не буду. По бажанню можна так. Якщо ні, то відпускається фіксатор, і клапан закривається повністю. Тут в районі, де йде отвір, пластик, і тут мається пластик. Це усилення, тому що сумка буде так піднатягнута і кріпитиметься по боках. По боках буде фіксація. Ось така ось такі роботи. Ось так. Все, що із кордури з чорної, ось це. Це ото мультика. Потім ось ця сумка, потім для рації. Потім для рації і ось ця кишеня. Це все відправляється до одного замовника. Це все комплект, який поїде на днях. Ось так. О, якщо когось щось цікавить, кому щось пошити, так, мені кажете розміри, що до чого, ми обговорюємо. Або скидаєте відео, розказуєте, куди там, що там потрібно, щоб я пошив. Так як ось хлопці, детальніші розміри треба буде, і потім по цих розмірах і уявлення, куди воно буде кріпитися, куди, що до чого воно. Я тоді сижу і шию індивідуально, ну, да, для кожного або для кожних захисників. Ось так. Я скину ссылку на телеграм. Якщо будуть щось питання, то переходьте туди. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.